Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами компанія Totus Traktor. Ми продовжуємо поповнювати наш асортимент новими моделями вживаних японських міні-тракторів. Сьогодні приїхало декілька партій з цікавими моделями. Розпаковуємо ящик і знайомимось з ними. Янмар F155 – міцний, простий і водночас продуктивний міні-трактор, який підходить для господарських робіт на малих і середніх ділянках. Для аматорського та напівпрофесійного використання це ідеальний варіант, баланс ціни, можливостей та надійності. Саме ця модель у нас йде з трьохточковою навіскою, а коштує 4700 доларів з ґрунтофрезою. Iseki TU-177 теж відмінний трактор для малогабаритних господарств. Компактний, надійний, з повним приводом, оптимальний для легких сільськогосподарських робіт. Підходить для комунальних задач, перевезення вантажів та роботою із базовим навісним інструментом. Трактор потужністю 17 кінських сил і має вартість 4900 з ґрунтофрезою. Mitsubishi MT-20 – маневрений та економний трактор з повним приводом та надійним трьохциліндровим двигуном. Якщо вам потрібно щось для вашого саду, наприклад, або підсобних робіт, МТ-20 – достойний вибір. Ціна 5600 доларів. Mitsubishi MT-225 – надійний і практичний міні-трактор на 22 кінські сили, який підходить для обробки ділянок, господарської роботи, фрез, культиваторів та транспортування. Він має потужний двигун, повний привід, гідропідсилювач і широкий вибір передач валу відбору потужності. Якщо вам потрібні маневреність, економічність та функціональність, МТ-225 – це відмінний вибір. Ціна 7700 доларів. Кубота GT3 – гарний варіант для садів, виноградників, теплиць. Чудово підходить для сільськогосподарських задач, будь то фреза, навантажувач або культиватор. Із плюсів – компактний, економічний, має повний привід, три режими валу відбору потужності і міцна конструкція. Ціна 7200 доларів. Mitsubishi MT-165 – збалансований міні-трактор на 16 кінських сил з повним приводом і зручною механічною та реверсивною коробкою передач. Ідеальний для фрезування та культивації, транспортування матеріалів та польових і садових робіт. Ціна 5300 доларів. Кубота моделі GL в дизайні від Honda. Ось такого гарного вишневого кольору. По факту це GL 241 на 25 кінських сил. Що потрібно відмітити в цій моделі, так це надійність і запчастини. Двигун довготривалий, багато оригінального і ремонтного обладнання доступні в Україні. Ціна 8600 доларів з ґрунтофрезою.
Почали вивантажувати другий ящик і показуємо моделі з нього. Янмар АФ 170. Маленький тракторець з гарним функціоналом. Має зручне управління за рахунок реверсивної коробки передач та підсилювачу керма. Є оберт на місці та плаваючі функції задньої навіски. Ціна 6600 доларів. Кубота GB13. Одна з найменших моделей, яка у нас зустрічається. Двигун трьохциліндровий, дуже економний, коробка передач проста, механічна. Ціна 5100 доларів. Трохи потужніша GB-шка на 15 кінських сил, ідентична по функціоналу від попередника. Має трохи більше шини і з фрезою коштує 5,5 тисяч доларів. Янмар АФ 120 має потужність 20 кінських сил та гарну коробку передач з реверсом і підсилювачем керма. Ціна 7200. Малючок Янмар МТ 155 на 15 кінських сил. Трьохциліндровий на механіці, проста модель без електроніки. Ціна 4600 доларів. Кубота B117 на 17 кінських сил. Бачимо, є додатковий блок на управління задньою навіскою. Коробка механічна з двома рядами понижайок. Трактор дуже гарно зберігся з кінця 80-х років. Ціна 4900. Янмар F180, середньобазовий на 18 кінських сил. Коробка теж проста, механічна. Є оберт на місці та плаваюча навіска. Ціна 6200 доларів. Кубота GB18. Трактор потужністю 18 кінських сил. На відміну від попередників, має трьохточкову навіску. Дуже часто бувають із підсилювачем та швидким розворотом. Ціна 6500 доларів. І ще один малючок Asti А15 в чудовому візуальному стані. Останнім часом дуже багато запитують саме цю модель. З 15 по 19 йдуть з трьохточковою навіскою. Ціна саме цього буде 5200. Та чотирьохциліндрова Кубота X20. Буде ще, до речі, до неї пластикова напівкабінка. Додає як-ніяк ще трохи комфорту. Ціна 6800 за комплект з фрезою. І приїхав, до речі, вже зовсім не мінік до нас. Янмар EF 895. Трактор на 95 кінських сил та ще й в комплектації з оригінальним швидкоз'ємним фронтальним навантажувачем, вантажопідйомність якого складає аж 1200 кг. Колеса передні і задні розбірні. Гляньте, яка навіска на ньому. Є дві пари гідровиходів.
Ще давайте одним оком заглянемо в кабінку. Є бажання, звісно, зробити детальний, гарний огляд саме на такого красення. Дуже рідко такої потужності трапляються у нас. Я думаю, нам це вдасться. Ну а якщо заберуть раніше, тоді вже будемо просити нового власника знімати його в роботі. І ще один досить цікавий екземпляр попався нам, і ми, звісно, його привезли. Це Янмар EG 437. По дизайну трактора та кабінки вже можна зрозуміти, що роки випуску більш свіжі будуть за попередників. Цікаво ще потестити його, на вигляд дуже цікавий трактор. Модель, до речі, з швидкісною коробкою передач. Кого цікавить, телефонуйте, будемо оглядати. А на цьому відео завершуємо. Чекаємо вас на огляд на наших майданчиках. Всього вам найкращого та до нових зустрічей!